Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Бажаю здоров'я. Хотів би сьогодні поділитися тілесними ушкодженнями, котрі були виявлені у кримінальному провадженні про вбивство мого брата, щоб громада розуміла, які були нанесені тілесні ушкодження моєму братику. При судово-медичному експертному дослідженні виявлені тілесні ушкодження, закрита черепно-мозгова травма у вигляді субарахноїдальної кроволивів з проривом шлуночки головного мозку, крововиливи у м'які тканини голови, забійна рана потиличної ділянки голови, множинні синці та ссадина на голові від дії тупих предметів і відносяться до категорії тяжких тілесних ушкоджень за ознакою небезпеки для життя та знаходяться в прямому причинно-наслідковому зв'язку зі смертю. Множинні синці та ссадини на поверхні тулуба обох верхніх кінцівок і дії тупих предметів. Тілесне ушкодження, перелом тіла грудини, третього, четвертого межреберні переломи ребер, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого зліва, по середньоключичній лінії, неповні переломи другого, третього, четвертого, п'ятого ребер справа, повні переломи восьмого, дев'ятого ребер попередньо підмишечній лінії, зазначені крововиливи у м'які тканини навколо переломів. І хотів би зазначити, що при судово-медичній експертизі не було виявлено слідів, які є наявні на ногах у мого брата. Вони мають характерні ознаки того, що це сліди від гумових пуль, від пострілів, значить, з травматичної зброї. В судово-медичній експертизі жодного слова про це немає. Але якщо дослідити всі матеріали попереднього огляду тіла, є ці ознаки, ну, наявні і, на жаль, про це жодного слова. Дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.